Послання апостола Павла до Римлян.
Це буде восьмий розділ, друга частина восьмого розділу. Давайте трошки згадаємо просто по пам'яті, як побудовано послання до римлян. Насамперед, апостол Павло взяв за
За мету в своєму посланні викласти, відкрити все Євангеліє Ісуса Христа. І відкриваючи картину Євангелія, він пройшов до восьмого розділу такими темами, скажімо, які чітко-чітко окреслюють євангельську правду, окреслюють Божу істину. В чому вона полягає? На початку апостол Павло він показує, що немає різниці в стосунках, відносинах з Богом, хто ти є, до якого ти народу, до якої ти нації належиш. Немає ніяких особливих заслуг. Апостол Павло стверджує, що Бог не дивиться на особу, а насамперед дивиться на те, куди направлена людина, який її життєвий шлях, чого вона прагне в житті. І він говорить, що той, хто прагне безсмертя, хто в доброму ділі шукає Божого, тому, безумовно, хвала від Бога. Далі апостол Павло говорить про те, що коли люди розуміють свою гріховність, то незалежно від діл закона прийшла правда Божа в Ісусі Христі через Його викуплення. Згодом декілька розділів апостол Павло присвячує тому, щоб показати, що всі праотці, особливо Авраам, він вирізнявся тим, що мав велику віру. І тему віри відкриває апостол Павло якби в противагу іудеям того часу, які ставили акцент на законі. А апостол Павло говорить, що ні, закон прийшов набагато пізніше. Якраз Авраам, він якби об'єднував і людей, ті, які жили до обрізання, і людей, які будуть жити після обрізання. Тому що печать праведності він отримав за свою віру. Далі апостол Павло, він пояснює про те, що в житті людини ці процеси, або які він називає закон гріха і смерті, відкриваються, виявляються через те, що прийшов закон. І він говорить про те, що закон цікаву дію викликав. Він по своїй суті святий, праведний, але коли з'явився закон в житті людини, раптом людина зрозуміла, Яка вона грішна, яка вона безпомічна. І сьомий розділ закінчується тим, що бідна я людина. І потім ми вже з вами так от трошки пройшли до восьмого розділу. І перша частина восьмого розділу – це, можна так сказати, вступ до виходу із темряви. Тому що в восьмому розділі апостол Павло говорить, що є життя за духом і можна перемогти діла плоті, можна перемагати самих себе, можна перемагати пожадливості, можна вийти переможцем. Не обов'язково бути приреченим і жити в рабстві гріха. Не обов'язково жити тільки по е, нісходящій якійсь лінії. Можна підніматися вверх. І він говорить, що Христос якраз і прийшов для того, щоб ми мали змогу жити за Духом, щоб ми могли бути людьми більш схожими на Христа, мати правильні мотиви, мати правильні цілі, мати правильні напрямки. І так плавно ми підходимо до уривочка, який в другій половині восьмого розділу, коли апостол Павло все красиво це все пояснив, все чітко і зрозуміло, ну, як ми вважаємо, що це чітко і зрозуміло було, то одна тема, яка він її порушує, і яка якби всіми, всімох розділів, які він пройшов, вона не прослідковується. І ось ця тема в вісімнадцятому вірші, в восьмому розділі, це тільки вступ. Він торкається тему страждання і говорить наступне: «Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з тією славою, яка має відкритись для нас». Отже, апостол Павло починає цю другу частину восьмого розділу присвячувати теми страждання. Він не міг її оминути. По декільком причинам. Найперше, якщо ми згадаємо, в який час писав це послання апостол Павло і в якому положенні знаходилась церква, то ми згадаємо про те, що час від часу, десь локально, десь в якихось місцевостях були серйозні переслідування. І християни, вони в першому етапі, в першому періоді церкви, вони жили практично постійно, постійно в періоді гонінь і утисків. І їх християн не дуже шанували римляни, але і перепадало від іудеїв. Окрім цих страждань об'єктивних, в яких була церква Христова, ми маємо розуміння, що були іще особисті страждання кожної людини. Вони не минали християн. Християни хворіли, християни вмирали, християни позбавлялися майна. Ну, тобто все те, що ми живемо в чому, і те, що ми бачимо або чуємо кожного дня.
І апостол Павло, він не завважав потрібне, знаєте, що зробити? Оминути цю тему і залишити повний позитив. Ну, от просто сказати, християнство – це повний позитив, все буде чудово. Він не міг собі цього дозволити. І, до речі, я думаю, що і нам треба бути чесними і об'єктивними і не завжди представляти християнство, як кажуть, булку з медом і, і з маком. Насправді є світлі сторони, є важливі сторони, ті, які ми читаємо, ми знаємо, це перемога Христа, це надія для нас, це наше майбутнє, це наше прекрасне сьогодення, те, яке Бог нам дає, це велика кількість його благословінь. Але ніде в Писанні немає натяку, що християни будуть позбавлені страждань. Нема навіть натяку про це. І тому апостол Павло, він береться за цю непросту тему, тему страждань, і я би хотів, щоб ми прочитали з тридцять першого вірша, тому що в вісімнадцятому він тільки вступ робить в, е, цю важливу, е, як ми вже сказали, тему, а тепер він якби пояснює, як ми маємо сприймати і як ми маємо переживати це горе, ці страждання. І в тридцять першому тексті восьмого розділу написано, що скажемо на це? Якщо Бог за нас, хто проти нас? Той, хто власного сина не пощадив, віддав його за всіх нас, як з ним не дарує нам і всього. Хто обвинуватить вибраних Божих? Сам Бог виправдовує їх. Хто засуджує? Сам Христос помер, а краще сказати воскрес. Він і праворуч Бога, Він і клопочеться за нас. Хто відлучить нас від любові Христової? Скорбота, чи тіснота, чи гоніння, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, як написано, за тебе нас умертвляють цілий день, вважають нас за овець, призначених на заколення. Але всьому цьому ми повністю перемагаємо завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начальства, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше створіння не зможуть відлучити нас від любові Божої, що у Христі Ісусі, нашому Господі. тридцять перший вірш говорить, що скажемо на це, що скажемо, на що ми скажемо. На те все, що апостол Павло говорив трошки вище. І трошки вище він говорив про те, що є страждання. І страждання дуже реальний такий елемент нашого життя. Як би ми не хотіли уникати страждань, як би ми не хотіли, щоб горе нас обходило стороною, ми розуміємо, що воно все однак прийде рано чи пізно. В якому вигляді ми можемо сьогодні ще не знати. Я часом думаю, не знаю, як ви, згадую двадцятий рік, двадцять перший рік, так, епізодично. І от мені цікаво так, чи могли б уявити, ми, живучи в дев'ятнадцятому-двадцятому році, Оці майже три роки війни і все те, що сталося, з наслідками, з усім. Чи могли люди в дев'ятнадцятому році думати, що вони вже декілька років будуть зовсім далеко від своїх знайомих, від місць, від рідних, від близьких? Чи могли люди уявити, що саме буде таке? Хто би міг навіть в самих страшних якихось фантазіях намудрувати це? Нещодавно я чув історію за одну сім'ю, які також з війною переїхали <clears throat> за кордон в Данію і вирішили через деякий час повернутися. Малася бути певна відпустка у батька. І вони перетнули кордон, і в день, коли вони приїхали додому, їх сповістили, що тато загинув на фронті. І зустріч не відбулася. Маленька донечка, яку мама везла на зустріч до батька. Таких історій тисячі, сотні. Як нам бути, як нам жити? Як це все перенести, де взяти силу, натхнення? Як щоб ці обставини не зламали і не занурили нас в якусь печаль, не хочу говорити слово депресія. Тому що воно дуже близько, погодьтеся, мало що піднімає настрій, коли новини, м'яко кажучи, дуже невтішні. Більш того, не просто новини невтішні. Саме страшне те, що ніхто не знає, що буде, і кінця краю багатьом процесам не видно. І я хотів би, щоб ми оці слова, прочитавши, знайшли якусь втіху, якесь підбадьорення. Апостол Павло, він якби стає вище цих всіх обставин свого життя. Він так само жив дуже багатостраждальним життям. Ми знаємо із того, що написано в Євангелії, що йому було дуже непросто, дуже нелегко. Так складалися обставини його життя, що він дуже багато страждав. І у нього дуже багато боліло як і тіло, так і душа. І врешті-решт, апостол Павло цікаво говорить, а що ж ми скажемо на це? Він якби вбирає страждання свої, страждання всіх інших людей, збирає всіх їх докупи. А страждання, друзі мої, що вони роблять? Найперше, страждання ставлять перед нами знаки запитання. От ми вже багато часу проходимо книгу Йова. Який самий важкий момент в житті Йова? Тому що стоїть запитання, а відповіді немає. Може скільки завгодно ставить запитань. Любе страждання, любе горе, воно ставить перед людиною запитання. Які це запитання? Вони дуже різні. Починаючи за що і закінчуючи, коли це все скінчиться. Їх може бути маса. Апостол Павло збирає це все разом і каже, що ми скажемо на ці всі запитання. А яка, якою буде наша відповідь?
Що ми можемо протиставити стражданням, горю, смутку? Що ми можемо представити? Апостол Павло дає в наші руки оці сильні інструменти. Дивіться, тридцять другий текст. Той, хто власного сина не пощадив, видав його за всіх нас. Як із ним не дарує нам всього? Найперше, що апостол Павло, він говорить про те, що просто подумайте, подивіться на Ісуса Христа. Подивіться на славного Сина Божого, і як склалося його життя. Чи був він щасливий в земному житті? Який був його кінець? Для того, щоб десь наші страждання ми могли перенести, нам постійно треба в фокусі мати і дивитися на Ісуса Христа, осмислювати Його життя. Тому що нам здається, що наші страждання неймовірно великі, а страждання Сина Божого, які вони, брати і сестри? Апостол Павло каже, послухайте, якщо Бог не пощадив свого Сина, а, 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 а причина, яка була, що Бог не пощадив свого Сина? Ми з вами. Він каже, невже ви думаєте, що Бог, віддавши Сина свого на хрест, ради вас, тепер не оберве, не обернеться до вас лицем і не потішить вас? Ну ні. Далі він говорить про обвинувачення будь-які, які приходять. Він каже, Бог виправдовує любе засудження. Христос помер і воскрес, і Він, мені дуже подобається, як Юрко переклав це слово, він каже, клопочеться за нас. Він постійно турбується, він постійно обстоює нас, наші обставини перед лицем Бога Отця. У нас є на кого покластися, у нас є той, хто заступається за нас, хто відстоює наші інтереси, який на нашій стороні. І далі апостол Павло каже, а в принципі, тридцять п'ятий текст, а хто може відлучити нас від любові Христової? Да, певно, апостол Павло говорить свого власного досвіду, він перераховує всі сили, які є, скорбота, тіснота, гоніння, голод, нагота, небезпека. Так, скоріш за все, він говорить про себе самого, про свій власний досвід. Але, брати і сестри, чи може бути власний досвід життя апостола Павла нашим досвідом? Ну, може. Для чого тоді апостол Павло писав ці слова? Отже, нехай наш власний досвід так само буде, щоб ми настільки глибоко розуміли любов Христову, що все інше, що приходить, воно ніколи, ніколи не позбавили нас оцієї теплоти любові Христової. Погодьтеся, ми ніхто не застрахований, ми багато чого можемо втратити, ми багато чого можемо зазнати. Але ми не маємо права втратити розуміння і глибоку віру в любов Божу.
яка явлена в жертві Ісуса Христа. Це любов. Іоанна три шістнадцять. Бо так Бог полюбив світ, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. тридцять восьмий текст. Уже апостол Павло говорить про впевненість, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начальство, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше створіння не може відлучити. Він знову говорить про своє власне переконання. Він говорить, я впевнений, я пересвідчився. Постає питання, чи не може впевненість апостола Павла бути нашою власною впевненістю? Я думаю, що він говорить саме про це. Апостол Павло багато писав, керуючись тим, що він пережив в своєму житті. Але ж він не просто це писав для того, щоб ми подивилися на апостола Павла на як сильну постать і просто один одному говорили, дивіться, який сильний чоловік. Я думаю, переконаний, апостол Павло писав, приблизно передаючи наступне. Якщо я так можу, ви можете так само. Якщо я впевнений, що ніякі сили не можуть відлучити від любові Христової, і ви так само можете мати цю впевненість. І тому, брати і сестри, сьогодні, я думаю, добра нагода, коли ми розмірковуємо над Словом Божим, коли ми розмірковуємо над цією темою страждань, а саме, як їх пережити, як їх перенести. У нас є приклад апостола Павла, який свій відкриває нам власний досвід для того, щоб ми могли поміркувати і взяти десь приклад або орієнтир для нашого власного життя, для наших власних обставин. І більш того, у нас є можливість разом про це помолитися. Отже, хочу підсумувати і запросити нас до молитви. Апостол Павло не, не уникає, не обходить стороною тему страждань. Він розуміє, що страждання – це реальність життя будь-якої людини в гріховному світі. Страждання будуть приходити в різному, в різних іпостасях, скажімо так. Більш того, вони будуть всі різні для нас кожного. Але навряд чи буде людина, яка мине цього, мине фізичної болі або душевної болі. І я думаю, що власний досвід апостола Павла може пристати нам в нагоді, що коли прийдуть ці обставини, щоб ми згадали, що є сила, є той, хто клопочеться за нас, є любов Божа, є Його ем, ставлення Боже, відношення до нас. Він так полюбив, що сина свого не пожалів. Ми цінні для нього. І тому ніякі обставини, ніяка сила, ніякі страждання не зроблять того, на що вони направлені – відлучити людину від любові Божої в Христі Ісусі. Я дуже надіюсь, що обставини нашого життя ніколи не зможуть досягти того результату, на яке направлені. А навпаки, через, можливо, страждання, можливо, через утиски, Бог стане набагато ближчий, набагато ціннішим для нас.
Помолимося йому. Амінь.
Амінь.
Боже наш, ми дякуємо Тобі, що можемо молитися до Тебе в цей час. Я дякую Тобі за те, що через Ісуса Христа Ти простив мені гріхи і переступи мої. Я дякую, що Ти через Євангеліє показуєш реальність страждання і горя. Ти показуєш первопричину, тому що всі згрішили і позбавлені слави Твоєї, навіть творіння зачепило гріхопадіння. І ми живемо в світі, де повно зла, де повно сліз, де повно страждань. І це ті реалії, в яких ми знаходимося. Але в тебе є неймовірне потішення і слово Твоє, яке ми мали змогу читати, що є той, хто клопочеться про нас, і є та любов Божа, яку ми маємо осмислювати до глибини. Якщо ти не пожалів Сина свого ради нас, то які ми цінні для тебе? Невже ти нічого не зробиш для нас? Ні, ти дуже багато робиш в різних обставинах, і в радості, і в горі. Господи, і врешті-решт, даруй, щоб цей досвід апостола Павла був нашим власним досвідом, нашим власним переконанням, що немає сили, яка би могла би відірвати, відлучити нас від любові, яку ми пізнали через Сина Твого, любов Твою, любов Отця. Дякуємо Тобі, що Ти потішаєш нас, наші серця. Дякуємо, що в Тебе достатньо для нас слова, що Твоя присутність, вона підбадьорює нас в тих обставинах, в яких ми знаходимося, які не додають якогось певного оптимізму, але тим не менше ми можемо заспокоюватися в Тобі в різних-різних ситуаціях і в різних обставинах нашого життя. Слава Тобі, хвала Тобі, честь і поклоніння Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.